Фурсівська територіальна громада відсвяткувала одне із найбільших державних свят – День українського прапора. Це свято стало загальнодержавним ще у далекому 2004 році. Тоді ніхто й не міг подумати, що майже два десятиліття поспіль наш прапор стане символом боротьби за волю, символом свободи і символом наших перемог над агресором. Державний стяг замайорів у адміністративному центрі громади у селі Фурси. Чимало мешканців завітало на свято, аби віддати шану всім захисникам та захисницям України, які щодня під нашим стягом виборюють перемогу, торують шлях до волі і незалежності. Фурсівський сільський голова Сергій Шаравара зазначив, що у громаді завжди пам'ятають про наших захисників, підтримують їх допомогою безпосередньо на фронт і ні в якому разі не забувають про полеглих героїв України.
В рамках закону про декомунізацію Фурсівською сільською радою було прийнято рішення про демонтаж таблички, яка містила радянську символіку, і установлення таблички того змісту, яка відповідає сьогоденню, можна сказати. А саме захисникам України, які захищали і захищають нашу Україну. Також ми встановили флагшток висотою 15 метрів, який є символом державності і перемоги нашої України. Слава Україні!
Віримо, що вже скоро прийде той час, коли над кожним українським містом, містечком і селом майорітиме наш синьо-жовтий стяг. Про це мріють мешканці тимчасово окупованих територій і за це віддають своє життя наші воїни. Тож маємо пам'ятати, що свобода і незалежність – найдорожче, що маємо. Дмитро Ніжельський, Марк Семінський. Новини, телеканал «Крокус».